Блін, ну важкий сетапчик. Я не полюбляю зліва грати. Краще лучше на водичку впаду і спробую там поплавати. Навіть якщо ніхто зі мною не, не поїде, а таке, скоріш за все, буде. Диви, який, наскільки наглий. Грильочок від'їхав, можна тут. Тікає. Ну да, рикошеть. Та ну, сука, срань, блін, Вордл срань, не души мене, не біси мене, ще й артоводна. Та я ж натиснув на цю п'ятірку, ну в чому проблема цієї гри? Поїхав, просто тільтанув. Просто стільки пострілів вкрала гра. Просто вкрала. На рівному місці. Ладно, потрібно від'їхати. Зараз Артабібер знову буде висиратися.
My mind. Been long since last touched for the first time. Thought I was crazy until I reached out and saw your hand there waiting for mine. Like the stars had all aligned.
Нема кому його закрити. І ходіка нема догнати його. Мурата брат втік. Ти гадаєш, що я не вийду, тобі не дам просратися? До побачення. Ну, хлопчики прикрили, і ми на цьому дякуємо їм.
Я б напав би на хевік, але проблема в тому, що арта в спину кидає. Два. І футюрчик там приїхав. Він кидає. Можемо його притушити. Що ти? дев'ятнадцять секунд. І все. Починок. Відпочиночок. Не можна туди затягуватись. Часто двадцять перший їде. Так хочеться. ПВшка може переїхати. Блін. <laughs> Зараз спину вб'ють. Ладно, ризикуємо, що робити. Ай-яй-яй, арта срань. Нема ж по, по кому іншому постріляти. сімсот хп, та хрін з ними. Блуз. Навряд чи я вже його навіть переку... Ну, потрібно, потрібно. Нам потрібно це робити. Нам потрібно добити. Полюбити. Ті, ти куди? Ік, негідник. Боєм. Артаводішка. Я твой ротішка.
Редліка можна було би зробити. Пата, ну вбий його, ну вбий його! <laughs> Дякую. Що ти ну, лишив мене Редлі Волтерса. А, і ще й бекашечку. Ммм, смаколик який. Непогано таке нам до вподоби. Можна і вподобаєчку за таке влупити. <laughs> Зажарили в кінці. Сюди його того Редліка. Майстросік. Ух, ця грудь в орденах. А якщо б спочатку бою все влучало те, що я стріляв, було б шикарно, але ж ні, не хоче. Дві тичечки сюди б накинути і дев'ять ка було б. Так чудово він.